У бійців окремого батальйону тероборони у Броварському районі за графіком практичні заняття, подолання смуги перешкод. Звичайні хлопці, чоловіки та жінки далеко не професійні солдати. До повномасштабного вторгнення Росії в Україну вони навчалися чи мали мирні професії. Частина навіть ніколи не тримала в руках зброї.
До війни був приватним підприємцем, підприємцем ес ем те Баришівки. Я, я взагалі я і в армії не служив. <laughs> Не це. Я перший раз брав автомат, зброю в руки, перший раз взяв.
Є серед тероборонівців і частина досвідчених воїнів, які захищають країну з початку антитерористичної операції. Один із них – військовий із позивним «Людоїд Великодушний».
Я з двохтисячного по дві тисячі п'ятнадцятий рок добував вугілля в шахті. Потім напросився на мобілізацію. З п'ятнадцятого по шістнадцяте був п'ята волна мобілізації. Далі до дев'ятнадцятого року до важкого поранення був теж в п'ятдесят четвертому Б Р. Згодом я лікувався у, у Києві в шпиталі.
Проте необхідність захистити своїх рідних, свій дім, свою маленьку батьківщину мотивувало одних із двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року забути про свої поранення і стати в стрій, інших – одягнути камуфляж і надшвидко освоїти воєнну науку.
В перший день е, повномасштабного вторгнення ще вранці приїхав, виїхав на роботу, відчинив магазин, до обіду новини ж дивився, все, зачинив магазин, зібрався і поїхав в Баришівку, де записують, де куди приймають. Стояли початок, це бровари ми були.
Добровольці окремого батальйону тероборони у Броварському районі стояли під Броварами на другій лінії оборони.
сімдесят двойка попереду була, ми за ними були, готували ну, позиції там.
Я був і в Луганській області, по суті, і вся Світлодарська дуга, а от дійсно лячно мені було двадцять четвертого лютого. Поясню, я просто знав, яка орда на нас пре. Саме таке, то, що запам'яталося, це этот адреналін, це бажання помсти, це бажання любою ціною зупинити ворога, але далі його не пустити.
Були всі до такої степені згуртовані, тобто ми виконували такий об'єм роботи, що, наприклад, ну, то в мирному житті, по-нормальному ти там розтягував би там ще якось, ну, всі дружні, всі згуртовані, всі один за одного.
Власне, це й дозволило зруйнувати зухвалі наміри ворога взяти Київ за три дні. А далі наші захисники погнали рашистів на схід. Пішла за лінією фронту і частина тероборонівців. Нині ж після ротації бійці мають можливість освоювати нові знання.
Ми зараз Оволодіваємо новими професіями. Там, наприклад, не, не тільки стріляти там, зі зброї, з автомата, саперне діло, е, ну, ну, маса всіх таких нюансів. Те, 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 що ми проходимо, наприклад, на що у нас не було часу на початку, там, е, військова топографія, там такі вже більш специфічні професії, ми зараз все, все цьому всьому вчимося.
За час війни з Росією Людоїд Великодушний був зв'язківцем, потім коригувальником артвогню, а тепер в теробороні вчиться бути універсальним солдатом.
Зараз я от в ТРО Броварському, <laughs> так, так важко мені, мабуть, п'ятдесят четвертого МБР не було, як тут. Тут о, дійсно багато завдач у піхоти, це як оборона, так і штурм. Тут о, комплексний підхід. А там було конкретно, ти повинен був о, бути зробити це, підійти, о, дати координати і уйти. Все. А тут, о, звісно, все. О, все, <laughs> усьому учать. Вчать.
Маєте бути універсальним бійцем.
Так.
Власне, універсальних солдатів із звичайних бійців виховують універсальні командири. Людоїд Великодушний разом із командиром підрозділу тероборони з позивним «Клім» ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. Воювали разом на сході в батальйоні «Київська Русь». Тоді ще зовсім юний Клім вже командував ротою.
Після закінчення військової академії молодим лейтенантом я прийшов на війська. У військах я пройшов е, всю Світлодарську дугу, Золоте, були під Авдіївкою.
А потім було мирне життя, робота в столиці директором автопарку таксі.
Я сам з Житомирської області, міста Бердичева. Е, в Бровари потрапив, був в Києві на роботі, працював. І коли вже почув, що вони підходять до Києва, до Ірпеня, до Броварів, поїхав на найближчий населений пункт, де хоч, хоч якісь були знайомі, і пішов на військову службу.
І якраз з початку війни ми о, доб-, добралися о, з ма-, з нашим ротним Клімом. <laughs> Файний командир, дуже заботливий побратим. І так ми з ним приїхали у Бровари зустрічати цих цап-, цапів.
Відтоді в чоловіка, що все життя розмовляв російською, змінилося ставлення не лише до ворожої мови.
Так, я до п'ятнадцятого року розмовляв виключно російською мовою, о, тому що у нас о, на Донбасі, Західний Донбас, о, роз-, розмовляли виключно ворожою, але зараз настільки ненависть дуже сильна, що я намагаюся відмовитися.
Від ворожої мови. Від цього. Це а, фільми, це музика, це їх мова. Я українець. І повинен розмовляти українською.
Добровольців тероборони, так як і всіх бійців Збройних сил України, відрізняє не тільки любов до свого краю та рідної мови. Є в наших захисників і інші вагомі чесноти.
Людяність. Ми ніколи не зробимо так, як зробили орки. Ми ніколи не поліземо грабити, красти, гвалтувати, вбивати дітей. Ми не караємо полонених, ми над ними не знущаємося. Ми знаємо ціну життя.
А ще війна змінила у бійців цінності і пріоритети, та не змінила внутрішнього стержня українців.
Я ще більше впевнився в тому, що матеріальне нічого не варте, варте е, життя, варте духовне, варте, е, варті відносини людські. Це саме головне. Перемога буде за нами. Да, тяжко нам, да, там вік, звісно, він своє дає. Але краще носити тяжкі обладунки воїна, чим легкий на шию раба.